Ось і пролунав останній дзвінок у школах України. Для приватного християнського навчального закладу «Соломон», що у Чернівцях, також завершився навчальний рік. Як і завжди, прикрасою свята стали підняття національного прапора, вірші першокласників і промови запрошених гостей, одним з яких був службовець Чернівецької обласної держадміністрації.
Школа надзвичайно дуже високому рівні. І матеріальний рівень, тобто видно, що прекрасна будівля, навряд чи багато таких шкіл у нас сьогодні є в області, але разом з тим вона ще поєднує в себе гарний рівень навчання і високий рівень духовного виховання.
Навчальний заклад, заснований адвентистами сьомого дня, на сьогодні має 6 класів. За словами директора школи Алли Гайсан, щорічно додаватиметься один клас. За 2 роки кількість учнів у школі досягла 84.
Ми змінювали школу в третьому класі і підшукували, пройшли багато шкіл, і я потрапила до Алли Омельянівни. Вона мені розповіла, розказала, показала, і більше, в принципі, питань не встало. Ми вирішили все-таки залишитися тут.
У нас дочка навчається в цій школі, в другому класі вже. Ну, ми спочатку планували в сільську школу, потім від друзів дізналися, що тільки відкривається школа «Соломон». Не сумнівалися, зразу забрали документи і двоє зразу написали заяву. Дуже задоволені. Дуже.
Звичайно, я кожного дня бачу переміну в серці своєї дитини. Я бачу те, що з нею працюють, насправді, нею цікавляться. Моя дитина відчуває любов, підтримку, вона відчуває безпеку. І для мене важливо, що формуються основні людські якості, цінності, моральні цінності.
Окрім безпосередньо навчального процесу, в школі діють гуртки для розвитку творчих здібностей, а також проходить підготовча група для дошкільнят.
Я в першому класі. У нас предмет математика, малювання, основи здоров'я, природознавство. Тут можна навчитись і що це християнська школа.
Перед літнім відпочинком учні отримали грамоти за успіхи у навчанні, вчителі за внесок у розвиток освіти. Марія Одинак, завідувач науково-методичного центру безперервної педагогічної освіти у Чернівецькій області, назвала навчальний заклад «Соломон» найкращою школою області. А учні вже з радістю чекають вересня, щоб продовжити отримувати знання та здобувати мудрість. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.